Зайчики, так щось я сьогодні замерзла, що на вулиці, що на роботі цілий день. Ну, звісно ж, вирядилася, вирядилася. Що прийшла додому, вділа теплу кофточку. Що? І їсти варю. У мене там жариться курячий філе з приправками на сковородочці. І додам картопельку. Картопельку туди до м'яска. М'яско зараз трошки підсмажиться. А я вже повечеряла. Зайшла в магазин, купила гороху молодого собі пакет. Налупилася. Чесно, дуже сильно люблю. Ми, знаєте, як в дитинстві їли горох? Коротше, привозили худобі привозили траву, ну і там горох попадався, зна. І ми сиділи, вибирали там з дівчатами. А що? Там був такий вже й старий горох, старий ми не їли, старий лишали там коровам, а вибирали молодий і їли. А в принципі, в основному закрадалися на колгоспне поле. Нас, звісно, взагалі ніхто, в принципі, не виганяв, ми собі там сиділи, їли. А коли горох сіяли біля дому, то взагалі був, знаєте, джекпот суперлото. Ну все, дивіться. Я вже кинула сюди м'яско, до м'яска картопельку і зараз будемо все разом смажити.